Нова книга українського письменника Макса Кідрука «Колонія» стала першим романом з фантастичного циклу «Нові темні віки» про світ у двадцять другому столітті. Над нею автор працював три роки, створення серії триватиме понад десять. Це історія про те, що людина, попри усі досягнення цивілізації, не змінюється. Й ані збільшення тривалості життя, ні навіть перетворення на двопланетний вид не гарантує людству порятунок.
Номінально це є наукова фантастика, оскільки я пишу про майбутнє, але я доклав максимум зусиль для того, щоб та картинка майбутнього, яку я змальовую, була якнайбільш реалістичною. Правду кажучи, я згоден з тими, хто не вважає це фантастикою, це такий собі літопис майбутнього. І так, він моторошний, але в тому і мета. Я, власне, зображую максимально похмуру ось цю картину майбутнього, і, але водночас вона реалістична, і мета цього, щоб застерегти. Є певні проблеми, від яких ми не сховаємося, яких нам не уникнути. Я вважаю, що ми маємо почати обговорювати їх уже для того, щоб все те, що я описав в своєму романі, і далі ще продовжуватиму в, в наступних, не сталося, не стало реальністю.
Написання книги «Колонія» почалося із зацікавлення письменника екологічними проблемами, які так чи так вплинуть на всю планету. Коли Макс Кідрук почав дізнаватися більше, якими можуть бути наслідки глобального потепління, зрозумів, що хоче написати на цю тему щось велике. Велике і за обсягом, і за драматургією. У результаті перший роман налічує дев'ятсот чотири сторінки. Окрім цікавої оповіді, автор любить доповнювати книгу додатковими елементами, ку ар-кодами, списками рекомендованої музики тощо. Цього разу теж не минулося без особливої деталі.
Саме в цій книзі є кольорова вклейка з картами е, марсіанських колоній, які я описую, а також з тривимірними планами е, марсіанських поселень, про які йдеться в моєму романі. І особливість тут в тім, що їх робив професійний картограф на основі даних марсіанського орбітального лазерного альтиметра, який просканував всю поверхню Марса в три де, і ці дані є в вільному доступі, як і будь-які інші дані НАСА. Це терабайти даних, і цей картограф професійний їх завантажив, і вже на, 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 на їх основі е, створив три де, змоделював три де колонії, які я описую. Тобто те, що ви бачите на картинках, це не просто якісь там картинки, це реально три де-візуалізації поселень, про які я описую, на реальному марсіанському рельєфі. Тобто, якщо раптом ви там колись опинитеся в тій точці на Марсі, яку я описую в своєму романі, то, очевидно, будівель не буде, але там пагорби, там якісь столові гори вдалині ви точно впізнаєте.
Презентація книги «Колонія» у Миколаєві відбулася в межах всеукраїнського туру двадцятьма сімома містами України. Він є благодійним, виручені кошти з продажу квитків і мерчу передадуть волонтерському штабу «Ангар».
Зібрано вже Понад шістсот тисяч гривень на сьогодні. І з них, з них купили чотири дрони, які вже в цей момент на передовій і допомагають нашим хлопцям трохи більш ефективно вбивати росіян.
У Миколаєві вхід на презентацію був вільним. Такий подарунок нашому читачеві зробила команда Макса Кідрука, аби підтримати бойовий дух ще донедавна прифронтового міста. Під час презентації книги «Колонія» поціновувачі наукової фантастики могли не лише познайомитись з письменником, а й отримати автограф. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».